Європарламент проголосував за резолюцію про створення спецтрибуналу для Путіна, Лукашенка та інших злочинців, причетних до війни Росії проти України. Новий Нюрнберзький процес невпинно наближається, і в ньому знову візьме участь Росія. Але є нюанс. Цього разу Росія зустріне міжнародний трибунал на лаві підсудних. Голосування у парламенті представників всіх країн, які належать до Євросоюзу, означає, що в усіх цих країнах є політична воля до того, що такий міжнародний трибунал таки буде проведений. А те, що в Європарламенті присутні скільки країн, відкриває зелене світло до того, що на території цих країн будуть вільно проводитись слідчі дії щодо злочинців. Саме це одна з причин того, що таке голосування відбулося. Адже величезна проблема була з такими політиками, як Путін чи Лукашенко, в тому, що вони досі мали імунітет проти судових розслідувань. Так от, в Європарламенті проголосували за резолюцію, яка стане першим кроком по зняттю цього імунітету. Іншими словами, тепер буде дуже цікаво спостерігати, як після того, як запрацює трибунал, будуть відбуватися міжнародні зустрічі Путіна і його поплічників. Кожного разу, коли вони будуть перетинати кордон Росії, вони стикнуться з небезпекою, що їх просто арештують, тому що імунітет свій вони втратять. На території країн, які входять до Євросоюзу, відтепер буде дуже важко говорити щось про пом'якшення ставлення до Путіна. Такі заклики, якщо вони відбуватимуться, показуватимуть тих, хто це робить, у дуже поганому світлі. По суті, ці політики будуть закликати до примирення з злочинцями або примирення з тими, проти кого проводять слідчі дії. Це політично величезна втрата для прихильників Путіна на території Євросоюзу. Окремий пункт резолюції торкається суверенних активів Російської Федерації на території країн Євросоюзу. Досі багато було розмов про те, що ці активи мають бути конфісковані і спрямовані на підтримку України. Але досі не було відповідних законів і відповідного правового поля. І такі пропозиції стикалися з проблемою відсутності дієвих юридичних механізмів, як це можна зробити. Голосування у парламенті створює початок такого правового поля. І ініціатори цієї резолюції прямо кажуть, що одна з задач цього голосування – запровадити новий юридичний механізм, який дозволив би конфіскувати активи Російської Федерації, в першу чергу активи Центробанку, і спрямувати ці активи на підтримку України. І останнє. Звісно, що міжнародний трибунал в першу чергу торкнеться Путіна і Лукашенка, але не лише.
В резолюції йдеться про всіх причетних до агресії Росії проти України. Це означає, що сюди входять і генерали, і офіцери, і пропагандисти. Відтепер ці фани Путіна не зможуть їздити вільно по західних кордонах і відкривати рахунки в західних банках. Їх там просто можуть арештувати. І їх, і господарів рахунків. І вони тепер назавжди змушені будуть залишатися в жахливій резервації русского мира. Що ж, там їм і місце. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.